За демонтаж самовільно встановлених мафів взялася інспекція з благоустрою Житомира. Ще вчора ці чотири кіоски стояли на старому бульварі та на вулиці Черняховського, але вночі їх звідти прибрали і звезли на територію Зеленбуду. Тут, поряд з демонтованими пересувними рекламними бордами і зваленими пам'ятниками Леніну і Марксу, кіоски чекатимуть, доки власники заплатять штрафи.
Собственники конструкции должны полностью оплатить все издержки нашего коммунального предприятия. Это и аренда экрана, и аренда автомобиля, работу тех сотрудников, которые занимаются демонтажом. Кроме этого, на Зеленбуде за хранение, за хранение этих конструкций идет ежедневно, насчитывается ежедневная плата. Вот. Кроме этого, будет выписан штраф. Для того, чтобы этого не допустить, собственникам предлагается просто добровольно снять эти конструкции и поставить в то место, которое они считают, там, на дачу себе, в другое место, для того, чтобы этого не допускать.
Два тижні тому власники мафів отримали листи з попередженням, що відповідно до рішення виконкому демонтажу підлягає вісімдесят чотири тимчасових будівлі, розповідає перший заступник міського голови.
Комплексная схема по размещению малых разбит на три зоны.
Він переконує, встановлювати кіоски без дозволів, як це було ще минулого року, підприємцям не дозволять.
И год назад эти конструкции стояли незаконно. У каждого из этих э, есть какие-то знакомые, есть какие-то покровители. Вот. Хочу сказать, на нас это, с нами это не работает, поэтому все эти конструкции будут демонтированы. Хочу обратиться к предпринимателям. Идите в архитектуру, наше управление архитектуры, пишите заявление и оформляйте документы, устанавливайте и занимайтесь законной предпринимательской деятельностью.
Але наразі замість того, щоб отримати дозвіл, підприємці намагаються силоміць забрати своє майно, розповідає сторож комунального підприємства.
Конечно, ломится, поэтому закрываем ворота, да и все. Была-была ночью тут одна. Пенсионерка приехала на Volkswagen, сама за рулем. Зачем? Тому подобное. Нас, пенсионеров, бедных, обворовываете, грабите киоски на ходу ночью, то сюда. Сказала, хорошо, забрали один киоск, я второй поставлю.
Наразі інспекція з благоустрою вже демонтувала вісім кіосків. Прибрати з вулиць решту незаконних тимчасових будівель обіцяють за півтора місяця.